Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас у гості разом з Боною завітав лісовий мешканець. А хто ж це такий, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. Котиться клубочок зовсім без ниток. Замість ниточок триста голочок. Як ви гадаєте, хто це? Розумнички, це їжачок. Він разом зі своїми друзями підготував невеличкий сюрприз. Тож, давайте подивимось, що ж це таке? Так, малята, то це ж іграшки. Давайте розглянемо ближче, які іграшки приніс їжачок. Малята, що це за іграшка? Так, це ж м'ячик. А скільки м'ячиків ви бачите, малята? Так, всього один м'ячик. А що це за іграшка, діти? Так, це кубики. А скільки кубиків ви бачите на малюнку? Так, багато, молодці. А що ще приніс з собою їжачок? Звісно, це пірамідки. А скільки пірамідок приніс їжачок? Багато, молодці. А що ще приніс з собою їжачок? Звісно, це лялька. А скільки ляльок приніс їжачок? Одну. Молодці. А що ще приніс їжачок? Так, то це ж машинка. А скільки машинок? Звісно, лише одна. Дітки, а зараз їжачок пропонує вам невеличке завдання. Малята, подивіться на малюнок і скажіть, як ви гадаєте, де більше іграшок? Ліворуч чи праворуч? Звісно, більше іграшок праворуч. А де тут більше іграшок? Праворуч чи ліворуч? Звісно, ліворуч. Молодці. А де менше іграшок? Ліворуч чи праворуч? Звісно, менше ліворуч. Молодці. А зараз я пропоную трохи відпочити та потанцювати.
Малята, поки ви танцювали, до нас завітав зайчик. Але він не один, а разом зі своїми друзями. Але вони дуже засмучені, бо загубили свої найулюбленіші іграшки. Малята, давайте допоможемо їх знайти. Малята, подивіться, чи у всіх зайчиків є іграшки? Звісно, не у всіх. А скільки ж треба іграшок, щоб всі зайчики змогли гратися? Молодці, не вистачає лише однієї іграшки. Тепер ми можемо сказати, що іграшок стільки ж, скільки і зайчиків. Любі хлопчики та дівчатка, ви великі розумнички. Мені допомогли гостей зустрічати та разом з ними грати. Малята, нашим гостям дуже сподобалось у нас, і вони завітають до нас ще не один раз. А зараз мені вже час з вами прощатись. До нових цікавих зустрічей!